CD projekt Red діляться оновленими даними щодо Відьмак 4 та коли нам варто очікувати гру, на якому прогресі розробки вона знаходиться та чому її всі порівнюють з Cyberpunk 2. З останнього відео, де я розповідав, що наразі відбувається з грою, пройшло без більшого 3 місяці. Отож сьогодні я розповім вам нову інформацію. Тисни лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити і подальші мої відео. Погнали! Розробники The Witcher 4 із CD projekt Red тісно співпрацюють з Epic Games, щоб внести структурні покращення в Unreal Engine 5. Під час інтерв'ю на YouTube-каналі Flow Games Павло Саско, заступник директора гри CD projekt Red, поділився своїм досвідом роботи з Unreal Engine 5. За його словами, є деякі речі, які двигун по своїй суті приголомшливо робить. Однак він не став вдаватись до подробиць Unreal Engine 5, оскільки йому довелось розповісти про те, над чим студія працює у своїх майбутніх проєктах, включаючи Відьмак 4 і продовження Cyberpunk. Крім того, Саско зазначив, що кожна технологія має свій набір обмежень, і в Unreal Engine 5 він виявив деякі речі, які можна поліпшити. Хоча він додав, що те ж саме можна було б сказати і про Red Engine 4, найостаннішу версію свого двигуна. За словами Саско, поліпшення двигуна іноді можуть бути питанням перспективи, оскільки команда розробників CDPR та Epic Games мають різні думки про те, як краще структурувати двигун. Він сказав, що найкращим підходом є спільна робота з Epic Games над з'ясуванням структурних поліпшень, які можна внести до нового двигуна. В інтерв'ю він сказав, що Відьмак 4 стане найпередовішою з усіх ігор студії, навіть більш просунутішою, ніж Cyberpunk 2. Не зовсім ясно, що саме мав на увазі розробник. За планами студії, The Witcher 4 має вийти раніше, ніж Cyberpunk 2, тому було б дивно стверджувати, що стара гра виявиться технологічно більш просунутішою, ніж нова. Можна припустити, що Павло Саско говорив, наскільки просунулась розробка обох ігор. Над The Witcher 4 зараз працює більша частина співробітників студії, про що я вам розповідав в останньому відео по Відьмаку 4. У той час, як Cyberpunk 2 знаходиться на стадії концепту. І тут розробник просто невдало підібрав слова. Однак Саско знову підтвердив, що Відьмак 4 незабаром має бути повністю розпочато у виробництво, сказавши, єдина відмінність полягає в проєкті Polaris, тобто нова сага про Відьмака, яка буде розпочата у виробництво, це найдосконаліша з усіх. Це не так уже й несподівано, оскільки ще в травні CDPR надав оновлену інформацію про те, скільки її співробітників працює над різними проєктами. 407 членів команди працювали над Polaris або ж Відьмак 4 станом на кінець квітня 2024 року. Це все, чим Саско зміг поділитись, не розкриваючи нічого конкретно щодо будь-яких майбутніх проєктів студії, всі з яких розробляються на новому двигуну Unreal Engine 5.
Але CD projekt все ще говорить про Відьмак 4 не стільки як про гру, скільки як про внутрішній концепт. І цілком ймовірно, що такі ігри, як Cyberpunk 2, яка має вийти після Відьмака 4, розширить технологічні рамки. Саско також повторив, що Відьмак 4 розробляє основна частина персоналу студії, більшість людей працює над проєктом Polaris. Ще один цікавий фрагмент розробки полягає в тому, що The Molasses Flood, інді-студія, яка працює над дещо проблемною розробкою Project Sirius, працює безпосередньо із Саско у новій бостонській студії компанії, яку він допомагає створити. Розробник об'єднав зусилля CD Projekt Red лише у 2021 році, коли була заснована бостонська студія. Но оскільки гра вийде ще дуже нескоро, залишається перегравати оригінальні три частини. І чудово, що мод The Witcher 3 Questing Extended додає у рольову гру 15 абсолютно нових завдань. Квести пов'язані з гвінтом та виготовленням різних предметів. Новий мод під назвою The Відьмак 3 Questing Extended був викладений на Nexus модером Paul L033. Як випливає з назви, він додасть 15 нових квестів, бестселер від CD Projekt Red. Ось як вони працюють, за словами модера. Два квеста пов'язані з гвінтом, карточною грою, а решта виконується при виготовленні масел, зіль і відварів. На жаль, української локалізації немає, но кому кортить зіграти, то залишу посилання під відео, як грамотно встановити модифікацію. Отож, це все, наразі більш чіткішої інформації немає і, чесно кажучи, не знати, коли й появиться. Тому й приходиться робити такі відео раз на 3 місяці. Но все, надіюсь, ми в скорому часі зможемо побачити хоча б перші скріншоти гри, а там далі й до трейлера недалеко. А ти підпишись, щоб не пропустити й подальші мої відео, ну і тисни лайк, якщо тобі відео сподобалось. Па-па!